Ісус сказав, я дорога і правда, і життя. Дорогі радіослухачі! В вашій увазі пропонуємо передачу Дорога правди. Мир Божий вам, наші любі слухачі! Ви слухаєте християнську радіопередачу Дорога правди. Що стала можливою завдяки старанням дітей Божих Першої української церкви християн віри в Сакраменто, Північна Каліфорнія. Ісус Христос промовляє про себе Я дорога, і правда, і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ми вдячні вічному Богові за це велике благословіння, провіщати здорову Христову науку та правдиву дорогу спасіння нашому народові на чужині. Наша молитва про те, щоб почути нами слово поєдналося з нашою вірою і принесло рясний плід в нашому житті на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто слухає його. Боже Слово, Друге Пісня до Корінтян, 5 розділ, 2 вірші, 18 і 19: усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас Слово примирення, Писання Апостола Павла до римлян, 5 розділ. З восьмого вірша і нижче. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося Ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. І не тільки Це. Але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через нього одержали ми тепер примирення. Моє бажання, брати і сестри, звернути нашу увагу саме на примирення, на мир із Господом. Я думаю, що ми, як люди, живучи на землі, цінимо і стараємося про те, щоб мати мир. Це так важливо. Це важливо для держави, це важливо в сім'ї, це важливо і в церкві, і кругом. Тому там, де є мир, там, де є любов, там, де є злагода, там є духовний ріс, там є успіх, там є добро. А тим більше, брати і сестри, коли ми є у мирі з Богом, хіба це не благословіння для нашого життя, хіба це не устрій і благословіння для нашої сім'ї, для нашого дому, для церкви? Це є приємно. Ми в мирі з Богом, це не з людиною. Це не з президентом чи з високопоставленим, а це з тим, який тримає в своїх руках всю селену. Це той, який має владу над морем, над сушею, над різними стихіями, і не має для нього нічого неможливого. І ми у мирі з тим, який сильний умножувати хліби, який сильний відкривати очі сліпому, давати слух глухому, піднімати кривого. І ми в мирі з ним, браття сестри. Чи це не блаженство для нас, людей, які живемо на цій землі, гріховній землі, мати мир із Богом? І звичайно, кожен із нас. Ми особливо не долучились до того, щоб мати цей мир. Він нам подарований з Божої сторони через Ісуса Христа. Бог нам це дав. Написано, коли ми були ще грішниками. Бог не шукав примирення тоді. Коли все стане на своє місце, коли все влаштується, коли поправиться все. Ні, він через Христа. Написано, що Бог через Христа примирив із собою світ, коли він був далекий від нього, коли він потупав в своїх гріхах і в беззаконню. Але Бог вже примирив із собою світ, мене і вас, і людей, які оточують нас. Але тепер інше, а нам дав слово примирення. Тепер залишається за нами, брати і сестри, примиритися з Богом чи ні. Бог з твоєї сторони зробив абсолютно все, що було можливе для нього. А тепер лежить це питання на нас. І якщо ми в нашому житті не маємо миру з Богом, це не Божа вина. Бог не винен у цьому, брати і сестри. Вина лежить в нас, нам дано слово примирення, з яким ми можемо прийти до нашого Господа і мати цей мир, мати це єднання з нашим Творцем і Сином Його Ісусом Христом. Брати і сестри, Бог з своєї сторони, зробив все, але слово примирення у нас, за нами, і сьогодні, і в цьому зібранні. І на протязі усього нашого життя. І ось стоїть питання: а чому так важко буває порою знайти цей мир з Богом? Чому так важко буває порою примиритися з Богом? Чому не завжди ми відчуваємо і переживаємо цей мир? Брати і сестри, чи не так буває? Проходять, можливо, навіть місяці, а інколи і роки. І наші відношення з Богом порушені. Чому? Сказати, що в нас немає бажання ну важко. Сказати, що ми цього не хочемо, не можемо. Але я хотів би сьогодні звернути нашу увагу на чотири таких момента, брати сестри, що стоять перешкоді тому, що ми не можемо примиритися з нашим Богом. І ці речі є за нами, за нами. Вони лежать на нас. Перше, коли ми, як люди, не в змозі признати нашу вину. І не думаймо, що це сьогодні тільки для нас, людей останнього часу. Ця причина вже закладена ще з Едему. Ще там перші люди, коли переступили Божий заповіт, і коли Бог звернувся до них, до Адама, то що він сказав? Так, Господи, я їв. Ні. Він сказав: дружина, яку Ти мені дав, вона мені дала, і я їв, я не винний, Господи. Ви думаєте, Єва Інша сказала? Вона сказала, Змій мене спокусив і я їла. І це в нашій природі, брати і сестри. І воно так порою часто стоїть перешкодою, щоб нам примириться з Богом, щоб нам признати, Господи, я винний. Оце моя вина! Я винуватий. І немає іншого, третього немає. Вина на мені, я винен, я сурішив признати свою вину. Скільки сьогодні між нами, можливо, і ходять навкруги нас невинних людей, хай я не винний. Я ніколи не винний. Це він, це вона вина, А я ні, я правий. Правда на моїй стороні. Я правильно зробив. І ми в цьому перебуваємо, братя, сестри. І ми з цим ходимо, а в серці миру немає. На молитву стаємо, а миру немає. І серце наше мучиться. Чому? І вроді ми не винні, але чи так є воно в нашому житті? Може, це ми так думаємо? А Бог чекає на те, щоб нам признати свою вину, щоб нам погодитись, да, я винуватий. І коли таке відбувається, браття, сестри, йде налагодження миру, приходить мир. Як добре, коли буває в сім'ї і двоє винні. Ви знаєте, там ніколи не буде бурі чи сварки. Бо як двоє винні між собою, то з ким кому сваритись? Але коли один винний, а інший ні в своїх очах, і інша сторона так само, то що там буде? Сусіди будуть чути про те, як двоє живуть в цьому домі. Так буває. Але коли ми винні, братя, сестри, коли ми винні, як тоді легко миритись, як тоді легко знаходити спільну мову, як тоді легко, бо винні. Так перед Богом з'єднання приходить в мирі з Богом, коли ми признаємо нашу вину. Друге, ми не тільки признали, що ми винні, але ми цю вину йдемо і приносимо перед нашого Господа. Ми її відкриваємо перед Бога. Давид свій час молився і казав: Я відкрив перед тобою гріх свій. Я розумів, що я зрішив, розумію, що не правий, але цього мало. Потрібно відкрити провину перед Богом. Господи. Ось така вина. І коли ми визнаємо наші провини, то написано, що Він, будучи вірний і праведний, щоб нам простити і очистити нас від усякої неправди. Причах ми читаємо: хто приховує свою вину, той не матиме успіху. Но хто визнає її і залишає, той буде помилований. І Бог сьогодні бажає, щоб ми відкрили перед ним наш гріх, нашу провину. Коли вона лежить в нашому серці, не заховаємо її перед Богом, а відкриймо ось так, як воно є, ось так, як воно було, як воно сталось. Відкриймо цю вину перед Богом. Господи, куди мені з цим іти? Цей гріх, цей тягар він оплутує мене, а переді мною боротьба, і на неї потрібно бігти. Як? Яким способом? Господи, розв'яжи мене, розв'яжи, зніми цю вину. Божий муж давить, казав, і ти простив вину гріха мого. Браття, сестри, як це добре, коли ми визнаємо, підкриваємо перед ним, називаючи все своїм іменем, не ховаючись, не обходячи. Ні, а от так, як є, називаючи все своїм іменем. Там приходить милість від Бога, там приходить прощення від Бога, там протягається скіпетр Божої ласки. Для нашого лиця, і воно може підніматися сміливо. Чому? Тому що прощення прийшло. Ми визнали наш гріх. А каже Давид, коли я мовчав, коли я мовчав, вина була, він розумів, але мовчав. Кості мої спорохнявіли, і волога моя висухла, як в денну спеку. Не стало життя. Все пропало, коли я ховав, а коли я відкрив, прийшла розв'язання. Прийшов мир. І третє, браття, сестри, ми притчах читали, хто визнає і залишає, той буде помилований. Знаєте, одна річ визнати, а друга річ залишити. І ніколи не вертатись до цього. Не вертатись. Ми інколи думаємо, чи будучи в зібраннях, ми визнаємо. Але ми настільки полюбили ту чи іншу річ, що ми знаємо, що завтра, коли ми вийдемо за межі Дому молитви. Ми знову будемо так жити, ми знову будемо так робити, і миру не можемо знайти. Проходять роки, а миру з Богом немає. Чому? Бо ми повідомляємося знову, то і вимитої свині, яка вертається знову до цього чи до того пса, про що пише апостол. Чому, браття сестри, ми, як люди, не знаємо серця один одного, ми заховані один від одного. Наміри від мотивів, від бажань, ми не бачимо. Но є Бог, який бачить, браття сестри. Бог бачить і знає намір той, який ми маємо, плануємо на завтра. Хоч сьогодні говоримо так, але на завтра, можливо, у нас інший намір. І ми хочемо мати мир. Хто покидає, хто залишає цей гріх, браття сестри, хто визнав його і залишає, той буде помилований. З таким Бог буде йти на мир. І відношення з Богом будуть в повній гармонії. І четверте, звичайно, все це нереально, брати і сестри, якщо до цього не долучити нашої віри, якщо не повірити цьому. Апостол Павел пише, оправдавшись вірою, майте мир із Богом. Той, хто приходить до Бога, потрібно, щоб він вірував, що він є, і тому, хто шукає його, він дає нагороду. Хто шукає його для того, щоб бути з ним в мирі, чи є більша нагорода, коли ми приймаємо цей мир, коли ми цей мир відчуваємо в нашому серці, що він нам подарований, ми прийняли цей мир від Господа, ми війшли в ці мирні відносини з Богом. І Боже благословення, і рука нашого Господа є над нами в нашому житті. Братя, сестри, якщо ми повіримо цьому. Якщо ми приймемо це вірою, що кров Ісуса Христа сильна омити нас від усякого гріха і зблизити з собою, Багато людей думають, що стільки зроблено, що навряд чи може бути яке прощення в моєму житті. Друже дорогий, знай, що є милість у Господа і прощення у Бога нашого завжди, коли ми признаємо, коли ми визнаємо і перед Ним нашу вину. Коли ми готові залишити наш гріх і не йти з ним далі. І віруючи в Сина Божого, і Ісуса Христа, ми приймаємо, ми встановлюємо, ми здобуваємо мир в відношеннях з нашим Господом. Чи не так було в житті блудного сина, який опинився в далекому краї, розтратив все, що взяв у свого батька, і там, сидячи біля свинячого корита? Він щось почав думати і став розуміти і казати, в домі мого батька є вдосталь хліба для його слуг, а я ось тут гину із голоду, признає, що я прийшов у цю скруту, цей голод, це моя вина. Я винуватий. В домі батька багато хліба. Але якби він так і залишився на тому, що признав, що там є хліб у батька, а я вже ось тут. Біля свинячого корита, і така вже, можливо, й моя доля, і тут мені вже так бути, чи щось би помінялось в його житті. Я думаю, що ні. Але написано, і вставши, і пішов. І з яким словом він йшов, браття, сестри? Согрішив я перед небом і перед тобою. І вже недостойний називатися твоїм сином, але прийми мене число слух своїх. Оце покаяння, браття сестр. Як багато сьогодні людей хочуть йти до покаяння, признаючи свою вину. Але ні, я син, є положення моє, я там маю бути. Це не покаяння, браття сестр. Коли щире покаяння перед отцем, я йду, я готовий бути наймитом, я готовий бути не в числі синів. Щоб там не було, але бути лише прощеним, бути лише в батькому домі. Те, що батько вже зробить зі мною, це не моє питання. Те, що батько скаже, повернувся син, дайте йому нову одіж. Закуріть відгодоване теля. Персень дайте на руку. Це вже від батька, братя сестри, це вже від нього приходить для нас у наше життя. А наше положення, Господи, винний і не достої називатися сином Твоїм. Оце щире покаяння, браття сестри. А інколи ми каємося. Але, Господи, ти пам'ятаєш, де я був? Ти ж пам'ятаєш положення моє, я ж повернувся, я ж вже покаявся. Брате, сестро, це, що зробить Бог, це за ним. І якщо Він восстановить тебе, якщо він підніметь тебе, якщо він дасть тобі на володі, перстень, а він це зробить, ну це за ним. А розрахунок блудного сина сугрішив. Перед небом і перед тобою, і недостоїн називатися сином Твоїм. Оце правдиве покаяння, примирення з Богом, і що батько вибіг впав на шию цього блудного сина, яка була велика радість, браття, сестри, оце встановлює наші відношення з нашим Господом, коли ми в смиренні, в щирому серці, такими, як ми є, йдемо до Господа. Розраховуючи тільки Боже, яви Твою милість для нашого життя. Яви Твою милість, навіть якщо й меж прийде в моє життя, навіть якщо, можливо, інше ще станеться, нехай, Господи, але не відніми милості Твоє від мене і духа Спасіння, і благодаті радості серця мого не відніми. Оце хай буде ціне для нас. І якщо таким положенням ми прийдемо перед Господа, я вірю, небо відкриється для нас. Я вірю в ці відношення, возобновляться, браття-сестри. І він ніколи не згадає нам того, що було вчора і минулому. Бо написано, що наші гріхи він кидає за свій хребет. Він кидає морську Пучину, і їх там ніколи не достати. Люди будуть шукати, може, щось хочуть достати. Но Бог ніколи, брате-сестро, іди до нього своїм щирим відкритим серцем, і Бог восстановить тебе. І мир, і відношення з ним ти сьогодні обновиш і будеш радіти, тому що є вічний живий Бог. Все це буде свідчення Святого Духа. Амінь. Невесний Боже, в покорі схиляємо свої голови та серця перед величністю Твоєю і дякуємо Тобі за Твоє чоловіколюбство і за сина Твого єдинородного, що Ти дав нам Його як нашого Спасителя, і що через наше правдиве та щире покаяння ми можемо мати мир з тобою сьогодні і вічне життя в майбутньому. Допоможи, Господи, кожному з нас зрозуміти, що то є найважливішим у нашому житті, і прославити Тебе. Як нашого Бога і Спасителя від вічної загибелі, в цей нелегкий для України час, благаю тебе, Господи, захисти нарід від насильства, даруй мудрість припинити ворожнечу та йти шляхом розуміння до повного примирення. Ти даєш нам зрозуміти, що доля нашого народу в твоїх руках. Тобі слава хвала, честь і поклоніння, Богові Отцеві і Синові і Духові Святому, нині. І повіки вічні. Амінь. Коли на плечі горе на воли, і щоб зробити крок немає має си. Вернусь і хто проявить милість до тебе, Боже біль спішу нести, я знаю в тебе час є терпіння, щоб зрозуміти всю печаль душі, о Боже вічний я твоє творі. Проступлю на зустріч, ти спішний, ю до тебе хоч хода не сміла, та знаю, не відкинеш, приймеш ти. і ні на мить не гасне в серці ві. Жений край святий, я знаю в тебе час її терпіння, щоб зрозуміти всю печаль душі, о Боже вічний я твоє творіня, ниж на назустріч ти спіши. Піш на зустріч руки простягаєш, і серце в грудях радо коти, Щасливий я, в тобі притулок маю, до тебе можу по час прийти. Я знаю тебе час і терпіння, щоб зрозуміти всю печаль душі, о Боже вічний я твоє воріня, пиш про вступлю, зустріч ти спішив. Чого ти живеш, мій милий друже, для чого ходиш ти по цій землі, яку ти ціль в житті своїм шукаєш? Чи встигнеш ти знайти її? Багатство цього світу проминає, сьогодні є, а завтра вже нема. Людина все життя своє втрачає. Про вічність не роздумує вона, Лиш ти, Христос, лиш ти надія світу, Лиш ти, Христос, сповів, моя мета, Лиш ти, Христос, є шляхом до спасіння, Лиш ти, Христос, є правда і життя, лише одне потрібно нам шукати, лише одного треба досягти. Нам з Богом серце мир на рік припати, у вічне царство неба увійти. Лиш ти, Христос, лиш ти надія світу, лиш ти, Христос, сповів моя мета. Лиш ти, Христос, є шляхом до спасіння. Лиш ти, Христос, є правда і життя. Лиш ти, Христос, є правда. 你睡觉 Ти в смутку, в розпачі, тебе зрадив найкращий друг, подруга, чоловік, а може дружина, відчуваєш нестриманий біль у своїй душі. Знай, що є вихід. Він в Ісусі Христі, Божому Сині. Схились зараз до нього у молитві, відкрий, Господу, своє серце, розкажи всі свої переживання так просто, як ти вмієш своїми словами. Та залишайся з нами на хвилях нашого радіо, маяк віри.